Буду шити, ну, він почав вже шити сідушку. На мотоцикл такий індійський Boxer. А шию з чого? Ну, це клієнт заказав, він прислав мені. Получається, сюди пішло дві шкурки. Я їх посередині по животу розрізав. Оце спинка і там оце живіт, получається, і оце живіт. А це серединки. І я ці боковинки шию отак. Це шкірка, я сам не знаю, звідки вона, з якого, з якої тваринки. Ну, це така була там, самі добули його. І ще потрібно мені тут набавити на то, щоб за... загорнути під сідушку. Загорнути під сідушку. Це, а тут перед біля бака, це зад біля багажника. А, тому мені не хватило ці дві шкірки, що він мені прислав. Він мені ще дві прислав. І буду я ще робити, виходить, сюди, назад і вперед, і на боковинки вирізати з цих шкірок. Що ще вийде, я надіюся, що ще цих дві фат вистачить для цього діла. О, така буде сідушечка на мотоцикл індійський Boxer. О, це я помалював, лапки зашив. Ну, надіюся, буде. Ну, чоловік старший вже такий там. І він хоче їздити тепло, йому треба десь їздити, він займається бджолами. Йому потрібно їхати вранці раненько, до поки бджоли ще сплять, щоб не. І треба сідушка така м'яка, і він вирішив пошити з шкіри, щоб отаке було. Така, таке хутро, шкірочка така темненька, ну трохи погане освітлення. Тут така коричнева більше. Ці такі чорні посередині, жовті. Отак буду робити, можливо, все добре вийде. І цей, ну, я думаю, воно вийде по-любому якось. То покажу ще щось, якесь фото скину. Ну, ось і все. Завершив. Це шив із кусочків, це перед. Шив із кусочків. Зараз покажу, як виглядає. Отак виглядає перед. Ой. Із кусочків шив, просто не хотів переводити цілу. Шив, вона за баком, там його видно не буде. Далі зад. Також ізшити із декілька кусочків. Ну, так виглядає. Тоже не, не получалося шити велике, тому що воно широка, ця сидушка як, а шкірка така вузенька. Ось добавив, і зшив все. І от така собі сидушечка. На шнурочку буде затягуватися, по кругу обшито. Така сідушка получилася на його.